Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це програма «Правда не посередині», у якій ми знову говоритимемо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні знову поговоримо про інформаційні операції ворога, які направлені на підрив нашої обороноздатності, а саме про чутки, які масово поширює Росія щодо наших військових. Наприклад, відео нібито з командиром-тираном, який матюкається на солдат ні за що.
Условия тут одни. Либо ты воюешь, либо ты
Чи фото, на яких наші військові у спортивках та легкому взутті з написом «кинули голих і босих в окопи зимою». Звісно, коли цивільні бачать такий допис, вони його поширюють та думають, що допомогли. Проте, чи це так? Давайте розбиратися, бо і тут правда не посередині. Нагадаю, що ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. Відкриваю новини і бачу, що знову хлопці записали звернення. Їх просто кинули без зброї, без нічого, і вони під постійними обстрілами. Як так? Он ще й в коментарях пише, що це не перший такий випадок, і купа посилань на інші звернення. Куди дивиться Генштаб? Де Зеленський? Рятуйте хлопців негайно. Емоції вбік. Я хочу розібратись. З одного боку, в соціальних мережах шириться відео, де військові кажуть про те, що їх вбиває їх керівництво, бо забрало зброю та продало її, а тепер кидає їх на убій, щоб приховати злочини. Чи відео, де командир дав вказівку йти у невідомому напрямку, через годину зник, а за 1,5 години хлопців накрили артою. Як таке може бути? З іншого боку, чи правда те, що кажуть на відео, чи дійсно солдати правильно трактують ситуацію, чи володіють всією інформацією, щоб робити висновки, що командир їх навмисно вивів під обстріл? Чи може тут емоції та розрив комунікації між командирами та солдатами? Все складно, а правда десь посередині.
Що стосується саме тих тіктокових звернень, то однозначно ігнор. Тому що якраз, по-перше, значна їх частина – це якраз відверта брехня. Особливо, коли розповідають про те, що ой-ой-ой, роздягнуті, голі, босі, голодні. Це повна брехня. От нема зараз такого. Да, одягають. Інше питання, що не все це робить держава. Багато що досі, да, це окреме питання до там нашої служби тилу, чому досі дуже багато що тримається на волонтерах. Але з точки зору бійця, вибачте, однаково, що йому дала держава, що йому дали волонтери. В будь-якому разі він це отримав. Так от, вибачте мене, голих і босих там немає, а от голодних там вже точно немає. Там настільки немає голодних, що насправді ще й годують цивільних довкола.
То цивільним, які там не були і цього не бачили, от вибачте, нефіг в це лізти. Тому що це може бути і абсолютно реальна ситуація, а може бути і просто виправдання своєї трусості. І тільки ті, що поруч там, з цього підрозділу, з інших підрозділів, тільки ті реально можуть це оцінити. І крім того, от ключовий момент, от коли починають оце розганяти, щоб відреагували. Тут базова помилкова установка, що от ми цивільні з фейсбучика щось таке дізнались, чого командування не знає. Оце повний собачий бред. Справа в тому, що система передачі інформації по вертикалі цілком навіть працює. І якщо командування на отриману інформацію знизу напряму від підрозділа не відреагувало, то в будь-якому разі на фейсбучний хіпіш воно так само не відреагує.
Якщо це реальний ролик, реальний сюжет, то інколи записують ті військовослужбовці, які покинули свої позиції. В будь-якому випадку цей вчинок їх не прикрашає. Тут треба вивчити ситуацію до кінця для того, щоб зрозуміти, ну, мали вони таке право взагалі, там, я не знаю, там, моральне, фізичне, не витримали, неправильне рішення були командиром прийняті, чи просто, може, комусь стало страшно, вони відійшли з цих позицій. Будь-який раз, коли там хтось відходить з позиції, це створює загрозу для тих, хто стоїть справа і зліва від нього. Точно такі ж, які не покинули свої позиції. Тому тут навіть серед військових тут до цього є різне відношення. Дуже просто звернути все на владу, яка не підібрала, там, не виховала нормальних командирів, які не можуть приймати нормальні рішення, коли ми завжди перемагаємо. Однак це війна. Давайте ж не будемо забувати, що той ворог, який проти нас, він весь цей час воює. Він воював в Чечні, воював в Сирії. І те, що ми інколи спрощуємо сприйняття там чмобіки російське, там і ще інше, да нічого подібного. Нормальну підготовку вони проходять і воюють вони нічуть не гірше, ніж будь-яка армія світу. Можливо, навіть краще, ніж більшість армій світу. І в цих умовах, да, тут треба стояти, треба інколи робити через не можу.
Цю тему Росія використовує як приклади того, що українська армія є вразливою і у нас тут все настільки не гаразд, що доводиться навіть загороджувальні загони використовувати для того, щоб якось українські бійці не втікали з поля бою. До речі, це нещодавно озвучив Путін, прямо сам озвучив, що в Україні є певні загороджувальні загони. Це чудово лягає на меседж про те, що в нас дезертири в армії, і начебто цих дезертирів там ззаду йдуть і штиками якось намагаються повернути на передову. Насправді в Україні, на відміну від Росії, таких загороджувальних загонів немає. А от в Росії їх Не тільки вони є, про це говорять усі, кому не лінь там. І це не ПВК «Вагнер», це звичайна регулярна армія російська, навіть там це використовується. Ці загони там із Росгвардії формуються, навіть, ну, є в інтернеті ці відомості і так далі.
Будь-які заклики, поширте цю інформацію, щоб дізнались, оце інформаційно-психологічна операція. Начальство і так знає. В більшості, до речі, випадків, що може, то робить. Питання, що далеко не все і далеко не завжди може. Ну, плюс робить так, як вміє. Далеко не завжди ідеально, але, до речі, далеко не завжди те, що вимагають самі бійці, це насправді теж є адекватним рішенням. Тому що, знаєте, деяких послухати, то нам треба було б оборону тримати десь по Збручу, наприклад.
Працює спосіб соціального доказу. Тобто, якщо багато людей поширили, значить я приєднуюсь до більшості, от все, влада погана, командири там не ті, і врешті-решт, от хлопці відійшли. Але ж вони герої, вони хочуть захищати Україну.
От найкраще, що можуть зробити в цих ситуаціях цивільні, це просто взагалі не лізти в те, в чому ти от ні чорта не розбираєшся, де тебе не було, де ти не можеш перевірити насправді джерела інформації, і ні в якому разі не розганяти оцю інформаційну піну. Бо все, до чого вона реально призводить, це виключно отой осадочок, який знову ж таки лишається у людей, які далекі від фронту. От хочеш допомогти фронту, не розганяй фігню на тіктокі, а піди і поволонтер десь.
І якщо це відео, наприклад, реально, кожна ситуація, вона потребує окремого дослідження. Да, це складно, це довго, тому що там є певна процедура. Однак причини в кожній ситуації будуть різні. Це може бути конфлікт з командиром, це може бути дійсно там якась задача поставлена бойова, яку треба виконувати, але яка не подобається тим, кому поставлена ця бойова задача. От вони з нею не згодні. Це може бути недостатня підготовка саме в той час, однак ніхто ж там уже доготовувати не буде, якщо це все на бойових позиціях. Ну, самі різні причини можуть бути.
Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на формування інформаційної гігієни українців. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтеся до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую. Та що ті експерти знають, от якби їх чоловіки чи сини були в такій ситуації, якби вони записали таке звернення, напевно, вони б по-іншому заговорили. Правда не посередині. Правда в тому, що й тут ворог нас перемагає комунікаційно. Росія системно працює над дискредитацією українських військових та військово-політичного керівництва. Наприклад, Тіктоком та іншими соціальними мережами масово поширилося відео, де військовий матюкає, мабуть, підлеглих десь посеред поля. З відео у глядача складається враження, що це командир, який несправедливо кричить на солдат. До того ще й солдати в кадрі в спортивках.
У відео немає деталей ні про суть конфлікту, ні про його завершення. Тобто це може бути фрагмент чого завгодно. Наприклад, командир сказав копати окопи, а солдати вирішили цього не робити. Тобто винен зовсім не командир. Але аналізувати це важко. Куди простіше просто поширити і написати уже самому злі слова про українського командира. От тільки такі відео – це золото для російської пропаганди. Вони чудово дискредитують військове керівництво та роблять це руками самих же українців. Так, російські боти теж докладуться, але тільки для того, щоб ще більше накрутити українців і ті ще голосніше кричали про зраду та вимагали покарання для командира. На жаль, це типовий приклад, коли люди на емоціях починають поширювати те, що не відповідає дійсності. Так само, як через емоції чи брак інформації військові записують відео звернення з вимогами до Зеленського та Залужного. У той час, як їх командири самі можуть вирішити ці питання. Дуже рекомендую подивитися лекцію Валерія Маркуса, головного сержанта 47-ї бригади Магура. Він докладно розповідає про те, чому з'являються звернення військових і чому їх поширення цивільними не тільки не вирішує проблеми, а й допомагає ворогу. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. Дякую, що дивилися до кінця. І до скорих зустрічей. Па-па!